Вот так оно и происходит всё. Так, ну ситуація по котлу яка у нас? Значить, оце такий, бачите, такий котел. Він повністю забитий. Повністю. На ньому вже смоли. Вже все повністю. Тобто він не чистився, звідколи його купили. А його вже треба чистити раз на рік.
От цього йде у вас і падає і коефіцієнт корисної дії, тобто вам довше треба прогрівати батареї, тому що нальот оцей, він перешкоджає нагріванню і плюс йде більший розход дров. Тому це треба почистити. От, оце треба все почистити, і у вас буде набагато швидше прогріватися батареї, тому що, ну, обігрів буде набагато скоріше проходити. Ну і менше дров буде йти, а так багато дров йде. Вон уже видно просветы, как будут идти оттуда. Там почистил все. А вот это все с этой рубашки. Все с этой рубашки нагар, который был на рубашке. Вот такого.